Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємося щось дуже важливе, якусь дуже важливу інформацію, яка вас буде попереджати. Як то кажуть, попереджений значить озброєний. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Якась дорога запланована вами, і вона обов'язково відбудеться, і на цій дорозі лежить підкова. Якась удача буде вами спіймана. От подивіться, прямо з підкови виростає кубок можливостей. Ви дізнаєтеся про якісь нові перспективні для вас можливості. Дорога стане для вас доленосною, тому що, дізнавшись про це, подивіться, ви починаєте будувати плани на майбутнє зовсім іншими дорогами направлення, але градус будете змінювати вашого направлення, якісь серйозні задачі будете ставити перед собою, бачите, і отримання, ви будете бажати отримати крупні результати, що з фінансовим буде пов'язано, бачите, ключ великий змалювався, і це говорить про гроші, про фінанси через нові ідеї ваші, нові плани ваші. Серйозних результатів на майбутнє ви очікуєте. Ви захочете створити більш потужну, міцну платформу. Бачите, прямо збудували в думках, і ваші плани як начебто переходять в серйозну платформу, міцну платформу, де ви тут самі стоїте і руки як отак до небес підіймаєте, з вдячністю, ви дякуєте вищим силам. От така дорога вам буде надана і буде спіймана удача. Зовсім випадково. Можливо, дорога не буде випадковою, так? Але удача, яку ви спіймаєте в цій дорозі, ви точно її не очікуєте. І це буде пов'язано з фінансами і змінами. Буде покращення вашого фінансового положення. Якийсь новий світ, нові обставини, однозначно. Вони на вас чекають, вони у вас тут попереду змалювалися.
Хтось буде намагатися вас тут вв'язати в якийсь спір, якась жінка прямо горить бажанням. Сама затіяла цей спір з якимось колом людей, якийсь зв'язок у вас з цими людьми є. І, скоріш за все, для когось це програється як родинний зв'язок. Зараз ми подивимось, чому вас як начебто хочуть на свою сторону притягнути, з кимось спорить, і, затягнувши вас в цей спір, вона буде намагатися добитися свого. І тут недобрі наміри у цієї жінки, я вам скажу, вона як наче силою хоче щось відвоювати, щось забрати і хоче просити вашої підтримки. Так, і вона тут грає нечесними ходами, якась заздрість, якась злість, як начебто тут роздуває, розумієте, через свою заздрість. І буде намагатися вам внушити якусь інформацію, будьте обережні і все перепровіряйте. Відносно якогось чоловіка також він має відношення до цього кола людей. І це щось, скоріш за все, серед родичів, якісь спори можуть виникнути, але ініціатор цих неприємностей саме ця дамочка, яка вирішила, що їй щось належить, а це належить зовсім іншій людині. Тому будьте обережні, тримайте руку на пульсі і не попадіться в її тенета. Дуже неприємна жінка, дуже неприємна і брехлива на додачу. От дивіться, просто не попадіть, знаєте, якоюсь інформацією вона може вас кормити, і якісь докази захоче вам надати, але все це дуже добре сплановано нею. Знаєте, пропрацювала таку стратегію і плани збудувала, і строго йде цим своїм планом. Тому будьте обережні. Сіль вас тут попереджає. Тут хтось прямо корону на голову одів і хоче управляти долями інших людей, і хоче присвоїти собі те, що їй не належить. І ви можете опинитися в незручній для вас ситуації, тому просто будьте обережні. Пропозиція буде від чоловіка, якась дуже цікава пропозиція. Ви будете погоджуватися на цю пропозицію і потім не пожалкуєте. Знаєте, як начебто ви тут одразу погоджуєтеся, а пізніше будете сумніватися, чи потрібно вам було погоджуватися чи ні. Але у підсумку Ви залишитесь задоволені результатами, які будуть в ваших руках. Вами буде робитися сумісна якась така робота, і це буде покращувати положення в домі, в сім'ї, навколо вас, саме під дахом будинку. І цим чоловіком може бути як ваш партнер, так і ваш син, як і брат, і тато. Якісь ідеї в нього народилися в голові, і він тут буде пропонувати вам звернути увагу на ці ідеї, так, під дахом будинку. І в підсумку, бачите, ви погодились, потім сумніваєтесь, а вже потім, коли отримуєте результати, ви почнете їх бачити, і сумніви вас почнуть відпускати. Буде все налагоджуватися. Все буде добре. Роботу тут змалювало, тут якась така територія, якась тут є жіночка, дамочка, якось хоче щось натворити і творить, але поки що її ніхто не помічає. Знаєте, коли все під себе, як начебто підгрібає, підгрібає, щоб вирости. Щось вона тут чудить, розумієте? Щось чудить, з якимись проблемами ви зіткнетеся, будете копатися, будете намагатися зрозуміти, чому виникли такі труднощі, ці такі неприємності, скажімо. І бачите, прямо вказує сіль на цю дамочку. Хтось хоче тут будувати іншим козні, підійматися на висоту, і якось через вас будуть викриті її наміри. Ви висвітите цю дамочку, але вам ще доведеться людям відкрити очі на неї, щоб вони також побачили, що відбувається. Можливо, це щось в колективі для когось по-різному програється, тому кожен дивіться по своїй ситуації. Про якусь силу тут говориться ще, сила лева, якийсь стрибок зробите, і це відноситься до сфери вашої діяльності. Якийсь стрибок буде вами зроблений, прорив, серйозний такий прорив. На декілька сходинок вперед будете підійматися тут.
Якісь ресурси вам будуть надані, можливості, обставини будуть змінюватися, можливо, закони будуть змінюватися. І це дасть вам можливість такого хорошого стрибка, бажаного вами стрибка. Тут зірка долі змалювалась, ви щось хотіли, бажали, мріяли, і вам це надається долею зробити такий стрибок. І одразу, бачите, як тільки у вас цей прорив трапиться, подивіться, як жінка буде проявляти цікавість до того, що трапилося, буде намагатися втрутитися і перебігти вам дорогу. Ви з нею справляєтеся однозначно. Її дії все ж таки будуть відкриті, вона захоче зупинити. Але ви швиденько справляєтеся з цією дамочкою. У вас, знаєте, хороший захист, я повинна сказати, або це люди поряд вам якісь допомагають, або ваш досвід дозволить вам швиденько з нею розібратися. Є у вас почва під ногами, її наміри без почви, а ви знаєте, на що спираєтеся, і тому ви вище на голову, і зірка долі над вами загорається. Це ваше по праву, ви це заслужили, ви це заробили, так? Ще тут один намагається, бачите, тут чоловіча фігура, якісь зупинки хоче вам зробити, а йому прямо бумерангом повертається, а він зрозуміти не може, що з ним відбувається і чому не виходить, і чому він стикається з труднощами, так? Намагається нагадати. І цей чоловік на сьогоднішній день з вами на великій відстані. Ви знаєте, ви будете відчувати. Ви будете відчувати, що саме від цього чоловіка йде якийсь деструктив. От чомусь ви будете відчувати. Можливо, сон вам насниться, або у вас так інтуїція сильно буде розвинена, або ви просто дуже добре знаєте цю людину. І ссора, яка між вами відбулася, ще не забута. І тому ви чекаєте від нього якихось дій неблагоприємних для вас. А йому прямо буде відлітати, ви прямо будете чути, що з ним відбувається. І розуміти, чому з ним це відбувається. До вас він добратися не може, дотягнутися не може, достати вас не може. Дуже велика відстань. І ця відстань фактично спасає вас від впливу, від його дій, від його шкоди, яку він вам намагається нанести. Не виходить, відлітає, як об стінку горохом, до вас не доходить. Розумієте? Просто він тут згибається, коли йому все обраточкою летить. Так, є така людина.
І він нічого не може розуміти. Думки в нього злі, і він ще більше злиться, і ще більше через це руйнує себе зсередини. І тут говориться про те, що він сам себе в тупік заведе в емоційному плані, і дивіться, щоб людина просто з розуму не зійшла на цій почві злості і ненависті до вас, і від невдач, які будуть йти поряд з ним, і повертатися йому буде той деструктив, який він вам надсилав і бажав. Такою є сьогоднішня відсипочка. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ну, а я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.